Наскільки це можливо, свіжа інформація. Сподіваюсь, всі у безпеці. Сьогодні або завтра можете спробувати завітати в кабінет. 26 числа буде вебінар стосовно заповнення форми. Тому хто має питання, дочекайтесь 26-го. Хто вже має час, можливості, сили, можете, повторюсь, не сьогодні, завтра спробувати заходити до кабінетів і заповнювати. Успіхів, наснаги, буду по можливості тримати в курсі справ і стосовно питань, які у вас будуть, або те, що буде вам необхідно, буду вас інформувати. Бережіть себе.